Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер корупція у війську. Як це впливає на загальну картину? Корупція у війську. Як це впливає на загальну картину? Корупція у війську. Як це впливає? Корупція у війську. Як це впливає? На загальну картинку, взагалі, на військо. Ось, не блазень. Дивіться, як воно впливає. Починаємо з блазня. Тобто людина думає, що вона може собі дозволити змінити ситуацію. Кінцевий результат. Хто має, хто має бабки, вибачаюсь, той на коні. Той має все. Гроші. Все роблять гроші. Так, дійсно гроші. Корупція у війську як впливає на кінцевий результат? На військових, на командирів, на все. Корупція у війську як впливає на кінцевий результат? Дивимось. Дивимось. Колесо в долі, все по кругу, хто дасть більше бабла. Домовленості, трійка пентаклів. Розумієте? Ці люди вибирають собі життя. Кінцевий результат. Угу. Концентрація, відпрацювання, напрацювання всього досвіду. Це відомо на весь світ вже, наша корупція у війську відома на весь світ. Тобто, хто має зв'язки, хто має гроші, він має все. Ось так і є. Тепер, дійсно, це все. Дійсно, це працює все як є. Тепер, ці корупційні схеми у війську, як впливають на кінцевий результат, як впливають на боєздатність? Давайте подивимось, як це на боєздатність взагалі впливає. Угу. Ось як це впливає. Смерть, зміни. Просто капець, що відбувається. Приховується все. Кінцевий результат. А що? Потім зниклі безвісті, потім ми не знаємо, що відбувається. Люди думають, що казати, що не казати. Багато приховується, дуже багато. По верховній жриці так особливо. Неприємно. Десятка кубків. Вся країна це знає, вся країна в цьому живе. Дуже неприємна картинка, і ця корупція душить сильно. Вона продовжує душити, вона продовжує працювати. Ніяких полегшень, покращень немає і не буде. На жаль, так живемо.